Переобладнують автівки для військових та ремонтують машини з передової четверо волонтерів із Тульчинської громади. Зараз у роботі три машини. Ось цю, каже Руслан, привезли зі східного напрямку. Він латає діри в кузові.
Ось тут були повністю дири, вирізали, ставимо новий метал для того, щоб його підсилити, щоб воно не грало. Так як хлопці возять БК, тут повинно бути все крепко. Поставили дополнительно кронштейни, на які вони чіпляють свої приспособлення, скажімо так.
Двигун в авто уже відремонтували, залишилось пофарбувати кузов. Руслан за професією зварювальник. На життя заробляє ремонтом автівок. Для військових їх ремонтують з друзями безкоштовно.
У мене багато друзів на війні, я ще в 2014 році їздив, родичі є на війні. У мене четверо дітей. Це, я думаю, найбільша мотивація. Я по здоров'ю не дуже підходжу, тому я мусю робити тут щось.
Цю ниву їм передав військовий. Тут уже зробили ходову та двигун, розповідає інший волонтер, теж Руслан.
Це позашляховик, який там напередку хлопцям дуже потрібен для довозу БК, для евакуації поранених. Та люба робота в тих умовах, в яких вони працюють.
Руслан за професією вчитель музики. Суспільному розповідає, війна змусила опанувати нову сферу. Автівки ремонтують у вільний від роботи час.
Ну, можливість доїхати, хто по селам ближче, то частіше зустрічаються. І вже якщо є така нагальна велика робота, що треба стати швиденько зробити, то з'їжджаємося всі. Ну, це буває там раз у 2 тижні, можливо. А так, в принципі, якщо є якась легка робота, машину взяв, забрав додому.
Двоє інших волонтерів, Валентин та Микола, працюють над Сузукі Вітара. В цій автівці чоловіки змінюють патрубки.
Вона не могла вже їхати по тих дорогах, по тому всьому вона розсипалася, грубо говоря. Міняємо патрубки, ходову робимо.
Цю автівку ремонтує для брата, який нині боронить Україну.
Він на Авдіївці. Він вже рік і 6 місяців там. Це його машина. Що я йому іменно пригнав її звідти, хлопці забрали, я її ремонтую і маю відігнати йому назад.
Собівартість ремонту однієї автівки від 80 до 120 тисяч гривень. Все залежить від наявності запчастин, каже Валентин.
Всі по-разному, смотря з чим приїжджаєш. Ось з мотором вона виходить 100 тисяч, 120 тисяч, смотря яка. По ходовій від самого дешевого це від 10 тисяч. Це якщо міняти якісь такі розходняки, якісь салінблоки, таке іменно шарово, наконечник.
Запчастини купують за гроші, які збирають волонтери, каже Микола.
Волонтерська сотня Тульчина збирає на ремонт автомобілів, відкриває збори. Люди самі долучаються, вже знають нас, питають, що треба, яка сума, що може купити. Ну, ми стараємося завжди, щоб людина сама купляла і напряму, от з військовим. Військовому треба якийсь запит, там, ремонт машини, ми зв'язали, людина є, що оплатить ремонт. Все, ми ремонтуємо.
Автівки чоловіки не лише ремонтують, а й особисто везуть оборонцям.
Наша робота зремонтувати, завести. Ми водії. Починаючи від Селідово, Константинівка і до Слов'янська, до Лімана навіть, так скажемо.
Ті, що зараз в роботі, повезуть захисникам на Донецький напрямок. Загалом з початку повномасштабного російського вторгнення відремонтували та завезли оборонцям понад 700 машин. Ольга Антохова, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.